І так, щоб ви не думали, що на цьому каналі ми обговорюємо лише корейську косметику, сьогодні буде огляд досить популярного зараз іспанського бренду Theramid. На український ринок бренд війшов відносно нещодавно, але відразу завоював серця користувачів. І справа тут далеко не в яскравих баночках. Брендом Theramid володіє інший бренд Niche Lab, який включає в себе Transparent Lab і не менш відомий бренд Acnemy. Бренд Theramid не є бюджетним, ціна стартує від 2000 гривень, але тим не менш бренд має багатьох шанувальників. Тому давайте розберемо, що коштують ці яскраві баночки своїх грошей. З брендом Niche Lab я познайомилася в минулому році, а за цей час я зібрала досить пристойну колекцію від бренду Transparent Lab. До речі, якщо вам потрібно відео, то я можу, звичайно, його зробити. На знижках від бренду Theramid я собі придбала пептиди міді. Ось вони знаходяться в такій темно-фіолетовій упаковці і вітамін А або ретинол. Ці дві баночки я придбала ще в минулому році, але так їх і не відкрила. Чому? Тому що за цей час в мене назбиралося багато продуктів, які мені необхідно було закінчити. До речі, жоден засіб у мене ніколи не пропадає. Тому ретинол і пептиди спокійно чекають свого часу. А сьогодні ми приділимо увагу двом сироваткам, які є просто мега популярні в Україні. Це сироватка зі стабільною формою вітаміну С. Ось так видно все. Інший засіб знаходиться в червоній баночці, до речі, дуже символічно, це азелаїнова кислота. Розпочнемо, напевно, з найяскравішої жовтенької баночки. Тут знаходиться 20% стабільної форми вітаміну С, а тут їх аж 3, до речі. Також продукт підсилений 1% вітаміну Е та 0,5% ферулової кислоти. Такий собі мікс з антиоксидантів. Давайте розберемо склад трішки детальніше, а пізніше поговоримо про дію та результат. Як я вказала раніше, засіб має 20% стабільної форми вітаміну С, з яких 10% вітаміну С тетра є жиророзчинними і, відповідно, він може транспортуватися в глибші шари шкіри. А інші дві форми, які в загальному і складають 10%, це аскорбосилан та аскорбілглюкозид, які навпаки є водорозчинними і працюють на поверхні шкіри, тим самим впливаючи на поверхневу пігментацію. А докладніше про пігментацію та постакне я розповідала десь ось тут. А вітамін Е та ферулова кислота є антиоксидантами, які також підсилюють дію вітаміну С. Що нам обіцяє виробник? Ну, по-перше, це покращення тону та рельєфу шкіри. По-друге, це освітлення незначної пігментації та слідів постакне за рахунок поєднання трьох форм вітаміну С. І третє, не менш важлива, це антиоксидантна підтримка, яка необхідна абсолютно всім. Сироватка має легеньку кремову текстуру, приємну ергономіку, досить добре розмащується по шкірі, але фініш цього засобу моїй комбінованій шкірі, на жаль, не сподобався. Я не можу сказати, що сироватка поглинається миттєво, як для прикладу азелаїнова кислота, але про неї вже пізніше.
Продукт залишає після себе такий масний слід, який складно буде приховати. Я пробувала різні комбінації і без тонеру, і не використовувала крем, результат однаковий. Шкіра має не дуже приємний блиск. І саме по цій причині я перенесла цю сироватку на вечір. Інший недолік, з яким ви можете мати справу, це не дуже приємний запах цієї сироватки. Я не дуже люблю ароматизовані засоби, але до оригінального запаху продукції я відношуся цілком позитивно і на мене це жодним чином не впливає. Я не всі, і комусь це може не сподобатись. Тому якщо ви чутливі до запахів, то майте на увазі, що сироватка має не дуже приємний аромат. Я його не можу описати, це щось таке нібито хімічне, мені чимось нагадує таку розтоплену пластмасу. На обличчі цей аромат тримається приблизно хвилин 5. Перші рази я його помічала, він був досить таким інтенсивним, а зараз я вже чи то звикла, чи то він якось вивітрюється, не знаю. І так як цю сироватку я використовувала виключно на вечір, спеціально для того, щоб оминути ось цей такий неприємний жирний фініш, на ранок я прокидалася з рівненьким тоном шкіри. І взагалі ця сироватка справляє враження самостійного продукту. Якщо у вас сухий тип шкіри, то я думаю, що вам цей засіб сподобається найбільше. А якщо ви маєте жирну або комбіновану шкіру, то будьте готові до того, що буде ймовірність перенесення цієї сироватки у вечірню рутину. Кому підійде ця сироватка? Якщо є проблема розацеа або куперозу і ви хочете укріпити судини, якщо у вас є незначна пігментація та сліди постакне, або якщо вам хочеться попрацювати з тоном і дати шкірі такої необхідної антиоксидантної підтримки, тоді точно так. Ставлю цій сироватці 4 з 5, знімаю бал за неприємний фініш. А ось азелаїнова кислота в порівнянні з вітаміном С має досить приємний фініш. Але ми почнемо не з цього. Сироватка має 15% азелаїнової кислоти, 1% карнозину, який являється антиоксидантом, комплекс з 5 церамідів, ацетилтетрапептид, який стимулює вироблення колагену, та 1% колоїдної вівсянки, яка являється заспокійливим та відновлюючим інгредієнтом. Азелаїнова кислота має просто безліч властивостей. Вона працює зі слідами постакне, показана при активних висипах саме через антибактеріальну дію. Дуже добре заспокоює шкіру з розацеа та позитивно впливає на судини. Окрім цього, азелаїнова кислота ще має себорегулятивну дію. Тобто, який би тип чи стан шкіри у вас не був, азелаїнова кислота досить гарно себе проявить. Ціна питання 2186 гривень. Це сироватка білого кольору з легенькою кремовою текстурою. Засіб без запаху, поглинається просто дуже швидко. Таке відчуття, що наче нічого не було. Не пече, але може інколи пощипувати.
Запитання: чи можна використовувати азелаїнову кислоту зранку? Якщо шкіра толерує, то можна і 2 рази на день. В іншій ситуації я би залишила азелаїнову кислоту на вечір, а вітамін С на ранок. Але саме через неприємний фініш останнього я поміняла їх місцями. Чи є результат? Так, і я не очікувала такої швидкої дії. Декілька відео тому назад я згадувала, що через тестування різних засобів моя шкіра стала капризною і може реагувати почервонінням по причині і навіть без. До того ж, мої колеги дуже люблять гратися з термостатом. Більше місяця я активно використовую ці дві сироватки, і одного разу я помітила, що коли мені хтось почав робити компліменти, я вже не так червонію, і шкіра не так гостро реагує на перепади температури. І ще одне, я маю, що це літає? Я маю дурну звичку. На роботі я постійно сиджу, підпираючи обличчя ось так кулаком. І, звичайно, на цих руках збирається багато бактерій. Використовувати антисептик на постійній основі я не можу, тому що дуже сушить руки. У мене часто на підборідді з'являються гнійнички, саме в цій зоні, де я підпираю рукою обличчя. І знаєте, кожного разу я борюся з тим бажанням не видавити ось цей гнійник, який так і проситься бути видавленим. Але зараз мова не про це. Помічено, що під час використання азелаїнової кислоти прищі проходять набагато швидше. Самонавіювання не знаю, тому що пройшло трішки більше місяця. Тут 15% – це хороша робоча концентрація, вище 20% – це вже лікувальний засіб. Серед цих двох засобів сироватка з азелаїновою кислотою мені сподобалась найбільше. Якщо у вас є можливість, я дуже раджу спробувати цей продукт. А якщо такої можливості немає, то не засмучуйтесь, все у вас буде і навіть більше. До речі, всі сироватки знаходяться в скляних баночках, але самий продукт запакований у пластикову тубу. Тому ці сироватки будуть мати ось такий вигляд. Нехай це не зводить вас з пантелику. Ще одне запитання: де придбати Theramid та інші засоби від бренду Niche Lab? Постійний партнер цього каналу, магазин Healthy Land, уже давно себе зарекомендував як клієнтоорієнтовний магазин, для якого головне допомогти вам обрати правильний засіб, який буде працювати на результат. Цей магазин росте на моїх очах, і я кожного разу радію, коли бачу, що з'являється якийсь новий бренд. Просто подивіться на цю кількість наших з вами улюблених брендів. Інтерфейс сайту інтуїтивно зрозумілий та зручний для пошуку конкретного бренду чи засобів догляду не лише за обличчям. Нещодавно магазин додав цікавий розділ «Спеціальний догляд», де ви зможете підгледіти засоби для кожного типу шкіри чи для якоїсь конкретної проблеми. Це чудова опція, якщо складно розібратися в баночках і хочеться, щоб все було зібрато докупки. Мені теж потрібно зробити щось схоже на цьому каналі. Буду дуже вдячна за вашу підтримку цього магазину. Звертайтесь. А тепер ви поділіться своїм враженням щодо сироваток від Theramid або взагалі від бренду Lab. Цікаво, чи співпали наші враження від продукції. Не забувайте тиснути пальчик вгору та підписуватись на канал, якщо ви досі цього не зробили. Знаю, що зараз відео виходять не досить регулярно, приблизно раз в 2 тижні, але пізніше ви зрозумієте, чому так, і будете приємно здивовані. Бережіть себе, скоро побачимось!